No way.
Can we take photos for the president?
Nope.
He's our official photographer.
They're posed.
Трамп зустрівся вже з Ердоганом в Гаазі напередодні. Президент США Дональд Трамп і його турецький візаві Реджеп Таїп Ердоган зустрілися на полях саміту НАТО в Гаазі. Повідомило деталі цієї зустрічі розмови інформаційне агентство «Анадолу». Сторони обговорили війну в Україні, припинення вогню між Ізраїлем та Іраном, регіональні та глобальні проблеми, а також двосторонні відносини. За даними видання, Ердоган привітав припинення вогню між Ізраїлем та Іраном, досягнуте завдяки, ну, вже він так визнав, зусиллям президента США. Він закликав до міцного миру, припинення кризи в Газі та діалогу щодо України. Теж про це говорили, наголосив, наголосив на важливості тісного діалогу для мирного врегулювання війни між Росією та Україною. Турецький лідер наголосив на великому потенціалі співпраці України зі США у сфері енергетики, інвестицій та оборони. Також вони наголосили на важливості зміцнення стримувального потенціалу НАТО.
Дональд Трамп вчора був зайнятий реакціями на критику через його бомбові удари по Ірану. Сам Трамп подає, звичайно, те, що сталося за останні дні, як неабиякий історичний тріумф, як дійсно забезпечення миру через силу і бомбові удари, які, на думку Трампа, абсолютно знищили вщент ядерні об'єкти Ірану, вони, по суті, припинили війну між Ізраїлем і Іраном, і обидві сторони вже вчора погодилися укласти перемир'я, припинити ракетно-бомбові удари по території одна одної. Ну, показують знімки Максар, що зовнішні дійсно пошкодження, наприклад, об'єкту Фордо у горах Ірану, вони значні. Тобто всі зовнішні споруди, входи до підземного комплексу, де збагачували уран іранці, вони зруйновані, але що там під землею, ніхто гарантій не дає. І швидше за все, саме підземна інфраструктура цього заводу секретного, вона суттєво не постраждала, вона до кінця, скажімо так, не зруйнована. Про це написали, зокрема, журналісти сі ен ен та New York Times, посилаючись на дані американської розвідки. Свої джерела у розвідці є у цих провідних медіа американських. І от е, пишуть, що наразі оці перші доповіді е, розвідувальних служб, вони все ж таки наполягають на тому, що ці удари не знищили підземні об'єкти ядерної інфраструктури Ірану. Ось така публікація вийшла на сі ен ен, подібна вийшла на The New York Times, і це викликало в Дональда Трампа справді істеричну реакцію, дуже бурхливу, емоційну реакцію. Трамп накинувся на сі ен ен, накинувся на New York Times і заявив, що вони поширюють fake news, fake news сі ен ен. Бачите, весь допис Трампа, він виконаний особливим, скажімо так, кеглем і шрифтом. Це все великими буквами, капслоком. І бачимо, що Трамп, ну, стверджує, що сі ен ен і New York Times просто принижують історичну операцію. От перед публікою буквально розбивають американську міць і реальність, хоча насправді всі ядерні об'єкти в Ірані повністю знищені, і це була одна з найбільш успішних воєнних операцій в історії. Як цього не розуміють журналісти з сі ен ен і New York Times? Трамп обурюється, дивується цьому і от буквально не може собі знайти місце через те, що, що е, журналісти пишуть, ну, таку непривабливу версію подій, так описують таку реальність у своїх публікаціях. Зрештою, як співрозмовники сі ен ен стверджують, які працюють в розвідці США, дійсно ці удари по іранських заводах, збагачення Ірану, от, урану, перепрошую, це не тільки Фордо, це також і в Натанзі, і в Ісфагані. Ці удари справді відкинули ядерну програму Ірану назад у часі, але не на великий термін, не на значний термін. Це кілька місяців, ну рік максимум, тобто такі дуже скромні оцінки, хоча не от раніше попередні публікації, ще які не ґрунтувалися на аналітиці розвідки, вони стверджували, що, ймовірно, дійсно ця ядерна програма Ірану дуже суттєво постраждала і не може бути відновлена в короткі терміни. Справді, десятки років підуть у держави Іран за сприятливих обставин, аби перезапустити цю програму. Була така версія, зараз з'явилася абсолютно інша, і витік цієї оцінки у пресу – це спроба принизити президента Трампа і дискредитувати відважних пілотів-винищувачів, які виконали бездоганну місію зі знищення ядерної програми Ірану. Саме так, в такому дусі коментують публікації сі ен ен та The New York Times представники Білого дому, саме речниця Керолайн Левіт, от вона заявила, що це спроба принизити Трампа особисто, а ще прекрасних авіаторів, льотчиків, які здійснили ці удари, і це, мовляв, абсолютно ганебна практика американських медіа от займатися таким самоприниженням держави, в якій вони працюють. Трамп, ну ми бачимо, що дійсно істерив, інакше як істерикою це його допис пояснити неможливо. Можливо, трохи заспокоїть Дональда Трампа висунення на премію миру Нобелівську. Вчора президент США задоволено повідомив, що його висунули на Нобелівську премію миру. Ініціатором висунення або ж висувачем виявився член Палати представників США республіканець Баді Картер.
Цей законотворець американський висунув Трампа на Нобелівську премію миру з формулюванням за надзвичайну та історичну роль у припиненні збройного конфлікту між Ізраїлем та Іраном, а також за заслуги в запобіганні отримання Іраном найсмертоноснішої зброї на планеті. Ну все, треба давати премію Трампу абсолютно беззастережно. Бачимо, шлях до цієї премії миру може бути доволі таки блискавичним і коротким. Кілька надважких бомб по іншій країні, по Ірану, і бомба у тебе, бомба, премія миру в тебе в кишені після цього бомбардування. Ну, тепер наважитися не дати Дональду Трампу премію миру буде дуже складно членам комітету із вручення цієї премії. Ну, в іншому разі Осло може стати наступним Тегераном чи Ісфаханом, не дай Боже. І скоро можемо очікувати, що Дональд Трамп сам поцікавиться, чи якісь бонуси, додатки, подарунки до цієї премії миру. Наприклад, Гренландію можна ще передати разом із премією на церемонії вручення. Ключ від Гренландії, думаю, це цілком би задовільнило американського президента. На шляху до Нідерландів президент США відповідав на численні питання журналістів стосовно бачення співпраці з НАТО, із європейськими країнами, чого він хоче досягти на цьому саміті. Говорив Трамп, звичайно, про необхідність збільшення видатків на оборону, витрат на оборону з боку європейських партнерів. Ну, але коли Трампа запитали про те, чи вірить він у дію п'ятої статті НАТО, той, тобто президент США, не знайшовся, що відповісти відразу, почав ухилятися від прямої відповіді і заявив, що треба подивитися, треба перечитати статтю, подумати над нею. Це надзвичайно важливий текст, аби так відразу рубати з плеча. Але Трамп запевнив, що він залишається другом НАТО, другом і партнером. І, ну, зрештою, стаття п'ять надзвичайно важлива, але чи діє вона безумовно, і чи Сполучені Штати готові забезпечувати дійсно ці гарантії, які зазначені в п'ятій статті, тобто у разі нападу на одного члена НАТО, навіть найменшого територіально і за всіма можливостями, увесь альянс включається в колективну оборону і відбиває цю агресію, цей напад. Саме про це йдеться в п'ятій статті, як ми знаємо. От е, запевнити журналістів, ну і світ у тому, що стаття діє, залізобетонно працює, Сполучені Штати Америки, їхній президент не можуть.
А хіба вам не здається, пане Вікторе, що Дональд Трамп же ж він вирішив навічно, як він каже, конфлікт на Близькому Сході? Каже, все, тепер буде вічний мир.
Чи вічного миру не буде на Близькому Сході?
Ну, давайте побачимо, чи буде там мир, тому що кожен...
Угу.
Давайте побачимо, чи там буде мир, тому що вже неодноразово ми чули різні заяви Трампа. Ми пам'ятаємо історію, коли він ще в січні розповідав, що навіть його прихід в Білий дім чи обрання ще до інаугурації вже сприяло тому, що на Близькому Сході запанував мир. Ну, як бачимо, події розвиваються набагато яскравіше і набагато, ну, скажімо, проблематичніше, ніж це було навіть в січні місяці. Тому е, не треба зараз е, там вже казати про те, що він досяг миру, тому що все тримається на дуже тонких, тонких домовленостях, які можуть обірватися будь-якої миті. Я вже не кажу про війну Росії з Україною. Тут ще складніший кейс, і оці всі обіцянки, які ми чули, що Трамп здатен завершити війну за двадцять чотири години, вони ж будуть його доганяти до кінця каденції.
Та, до кінця життя.
Це ж було зрозуміло, це ж було зрозуміло, що, власне, ніхто не, не може вирішити конфлікт без того, щоб увійти в конфлікт із Російською Федерацією. А убаюкування Путіна лише посилить можливості Росії і е, дасть відчуття Росії е, такі, які ми зараз спостерігаємо, що Путін лише надуває, так само, як, до речі, як і Трамп, починає надувати щоки і розповідати, який він могутній цар.
Угу. А до речі, пане Вікторе, Блумберг пише, що НАТО задобрює Трампа, щоб зберегти трансатлантичну єдність, що фактично Трамп перетворив саміт НАТО на подію високої напруги. Прибувши до Гааги на тлі сумнівів щодо повної відданості США обороні союзників, європейські лідери вдаються до дипломатичного загравання, закликають до збільшення оборонних бюджетів. До чого ми дожилися, я думаю, всі переживають, виходить Рютте, генсек НАТО, який сидів з Трампом за одним столі, на одному столі з, під час королівської вечері і каже, чудовий настрій був Трампа. Так добре, що чудовий настрій був. Мелоні посадили, бачите, щоб його раптом хтось не, не, не розчарував і не розізлив Дональда Фредовича. Таке йому вибрали оточення, яке його а, не може роздратувати. Ну це, це взагалі те, що до чого докочується НАТО. тридцять дві країни, члени Альянсу, потужні, навіть думають, кого посадити з Трампом, який в нього був настрій. Водночас Рютте оці стурбованість Блумберга нібито стишує, заявляючи, що Трамп відданий Альянсу і п'ятій статті теж, втім додає, що він її трактує по-різному. Ну да, треба країни Балтії запитати, як вони її трактують і чи вірять взагалі в неї. А відданий Трамп Альянсу, чи він приїхав вбивати клин насправді в євроатлантичну єдність? Такі оцінки я теж чую.
Ну, по-перше, очевидно, чому європейські лідери особливо це роблять, тому що можна подивитися на бюджети оборонні, які і на відсотки, які, власне, вкладаються в загальний бюджет НАТО. Звичайно, що на першому місці Сполучені Штати Америки. Звичайно, що високотехнологічна зброя знаходиться у Сполучених Штатів Америки. Звичайно, що її на, на нинішньому етапі не можуть замінити європейські виробники. Звичайно, що європейські технології не можуть також замінити американські. Все це ставить в залежність, в пряму залежність Європи від е, Сполучених Штатів Америки. І через те от вони так стеляться, тому що три десятиліття європейці займалися роззброєнням, тотальним роззброєнням. Вони вважали, що думати про безпеку – це останнє, про що треба думати. Треба думати про соціальні виплати, про соціальні допомоги, про підтримку економік.
Угу. Пане Вікторе, так якщо почнеться війна, то півтора трильйона треба буде витрачати, вже буде не до ем, думок про соціальне і все інше, бо треба буде, буде думати вже, чим відбиватися.
Ну, це ж ви мислите раціонально. А я вам кажу, що люди виросли в часи, більшість лідерів європейських, вони виростали в часи закінчення холодної війни, і вони гнали від себе, власне, от це бажання думати про безпеку.
Угу.
А зараз їх заставляють про це думати наполегливо, і Україна в першу чергу заставляє думати.
Mm. Так.
І війна в Україні заставляє про це думати. І е, дані розвідок заставляють про це думати, тому що Росія може дійсно спровокувати конфлікт із країнами НАТО. І зараз стоїть дуже нагальне питання, чи спрацює ота пресловута п'ята стаття, про заради якої більшість країн, власне, і вступали в цей альянс.
Ну так, Трамп каже, можна її по-різному трактувати. Да? Можна потім сказати, що насправді вона і не означає, коли нападають на одного, то це значить, що інші підтягуються і захищають весь альянс. Це ж можна по... дійсно можна.
Я думаю, я, я, я думаю, що країни Балтії зараз в дикому шоці від подібних заяв, тому що вони раніше думали, що альянс за них вступиться. Зараз немає такої відчутної відчуття, і вони на, насправді, я думаю, зараз точно не в радостях від і приходу Трампа, і від того, як він робить подібні заяви. Підсумовуючи, єдине, що хочу сказати, що ми живемо зараз в світі тотального хаосу, і на цьому фоні Китай виглядає більш виваженою і такою, знаєте, силою, яка сидить на пагорбі і дивиться, як маленькі діти вовтузяться десь там внизу.
Да.
І от тут треба шукати зараз і дивитися на Китай, як він буде себе вести. Тому що він зараз дійсно набирає геополітичну вагу.
А я от, пане Вікторе, теж на нього дивлюся вже, якщо ми з вами, дякую, <laughs> з'ясували, що я мислю раціонально, ну, принаймні, з цих питань, сподіваюся, точно. Я теж на Китай дивлюся. А, а ще дивлюся на те, що Китай вперше не поїде на саміт БРІКС, який пройде в Ріо-де-Жанейро шостого-сьомого липня. Про це повідомляє South China Morning Post, і мені здається, що це якийсь знак. А який?
Ну, дивіться, <laughs> треба дивитися на філософію Китаю. Для Китаю є він, велика країна і весь інший світ. Для е, філософії Китаю рано чи пізно весь світ має належати Китаю. І він до цієї стратегічної мети поступово рухається. І от коли відбуваються якісь конфлікти невідомо де, для них це якісь маленькі регіональні війни, які, на які Китай не має взагалі звертати увагу. От поки це не суперечить стратегії розвитку Китаю, до того часу Китай не буде на це реагувати.
Угу.
Якщо з Китаю пояснювати, що, наприклад, російсько-українська війна впливає на його плани, можливо, тоді він в Китаї почнуть думати, як з цього вийти. Поки що Китай лише стриже бенефіти із того, що відбувається в Україні, тому що дешева, дешеві енергоресурси російські дають можливості економіці Китаю лише зростати.
Так. Пане Вікторе, я так бачу, що Китай і ірано-ізраїльський конфлікт теж ніяким чином не порухав.
Ну так вони ж, ви бачите, що публічно вони фактично не вийшли з ні з жодною заявою, хоч мали би підтримати Іран, і багато хто говорили про те, що Іран – це таке маленьке проксі Китаю на майбутнє, але навіть за це маленьке проксі не вступалися в Китаї.
Ну, так. Да.
Тому, повторюю, це дуже тонка дипломатія, яку веде Китай вже не одне десятиліття. І повторюсь, у них є велика стратегія. От коли ми почнемо розуміти стратегії тих чи інших геополітичних гравців, ми тоді зможемо адекватно реагувати на виклики. Поки що в мене є відчуття, що ми до кінця цих стратегій не прорахували, ми з ними не працюємо. І, на жаль, це закінчується дипломатичними ляпами в тій чи іншій мірі.
Угу. Я от згадала, що сьомого квітня Зеленський призначив послом в Китаї Олександра Нечитайла, і новий посол місяць тому, в понеділок, дванадцятого травня, Вручив копії вірчих грамот заступнику міністра Хунлею, приступив до виконання своїх обов'язків, значить, да? Новопризначений посол. Я оце Олександр Нечитайло щось більше і не чула. А ви чули? Мені здається, ми із Китаєм теж якось не допрацьовуємо. То там посли насміяються, то не було роками. Та на що? На що?
Ну, насправді треба віддати належне, пан Нечитайло є дуже добрим фахівцем і китаєзнавцем.
Угу. Угу.
І е, в мене є якраз щодо нього, ну, таке відчуття, що він зможе там порухати якісь мотузочки. Е, питання в часі, наскільки його будуть сприймати як серйозну фігуру в Китаї.
Ага.
Тому що, окрім того, що посол має представляти країну, в нього мають бути безпосередній зв'язок із керівництвом е, країни, яка його відряджала. Тобто, чи в нього є цей зв'язок з Офісом президента, я не знаю. Але це великий фактор, коли посол має вплив в країні і має доступ до перших осіб держави і може доносити не тільки меседжі, а й доносити позицію е, тих чи інших е, е, чиновників із країни перебування, це його піднімає у очах е, приймаючої сторони. От тут в мене є питання, наскільки пан Нечитайло має оцей функціонал, наскільки його наділили цим функціоналом.
Конгресмен Бадді Картер висунув Трампа на Нобелівську премію миру. Вочевидь, війни всі закінчились, вочевидь, проблеми всі закінчились, вочевидь, про це можна говорити. Ми з вами точно розуміємо, що <laughs> нічого не закінчилось, але маємо те, що маємо. Ці такі анонси, напевно, говорять не тільки про те, що хтось когось там номінує, а говорять, напевно, підсилюють навіть ту тезу, яка вже лунала, напевно, і в наших ефірах, і раніше, що Трамп починає забувати про Україну і, напевно, вже це виходить в якийсь інший рівень. Чи так це?
Ну, насправді кажучи, це висування, ця номінація – це просто внутрішньопартійна історія, тому що Бадді Картер – це конгресмен-республіканець, конгресмен-трампіст, і, очевидно, цим кроком він міг бути або знаходитись в певній координації з Білим домом, або ще більше намагатися себе якось проявити перед Трампом, орієнтуючись на нього, так і очікуючи від нього якихось подальших розвитків своїх кар'єрних перспектив. Ну, для України це насправді історія на Близькому Сході, <clears throat> вона не є проблемною, тому що, попри все, США не збираються надавати нам безоплатну допомогу, ми це розуміємо, і будуть її лише продавати, знову ж таки, по угоді про мінеральні копалини, таке інше, це все вже починає обговорюватись.
Е, і, відповідно, продавати її будуть незалежно від ситуації на Близькому Сході, а не надавати її теж. Вони будуть незалежно від того безкоштовно, чи є там бойові дії. Водночас для України дуже важливо, що так чи інакше загроза воєнного вторгнення в Іран, вона ставить Іран перед потребою накопичувати озброєння замість того, щоб мати вільні руки і продавати їх в Російську Федерацію. Це має для нас значення, і Іран має доволі серйозні дронові потужності. Тому все-таки нам краще, щоб Іран не почував себе в такій відвертій безпеці, як це було раніше. І удари по іранській ядерній програмі, хоча вони і не зупиняють її, але вони ставлять Іран перед умовним очікуванням, що в майбутньому може повторитися цей сценарій і бути доволі кризовим. Для України немає тут серйозних суттєвих загроз, хоча так, ми дійсно говоримо про таку абстрактну річ, як увага до українських питань. Втім, ми ще з початку року бачили цю зміну пріоритетів. Сполучені Штати менше цікавляться Україною, менше готові нам допомагати і менше допомагають, намагаються вийти в позицію арбітра між Росією і Україною, як вони, до речі, намагаються вийти в позицію арбітра між Ізраїлем і Іраном. Але ані Іран не погоджується на такий арбітраж, ані Російська Федерація не готова поступатися бажаним просто задля того, щоб США відкотили якось російсько-американське суперництво е, в світі. Окрім всього іншого, США залишили умовно нас в становищі, де Європа буде нашим основним донором. Європа не буде підтримувати Ізраїль зброєю. Ми це розуміємо. Тому тут немає якоїсь конкуренції за поставки, за запаси. І ми розуміємо, що критичне певні налаштування зараз домінують в Європейському Союзі щодо Ізраїлю, не дивлячись на те, що загалом е, Європа визнає Іран не досить дружньою країною.
М'яко кажучи, так. Е, ви сказали, що всі ці історії з бомбардуванням, вони не зупиняють ядерну програму іранську. Але, знову ж таки, питання, чи, чи відомо вже, ну, от про результати, окрім тих, про які каже Трамп, що все дуже прекрасно, е, все ж таки, ну, умовно кажучи, про ті збитки, які були нанесені в ході бомбардування, про них відомо, чи можна тільки здогадуватись?
Можна лише здогадуватись, тому що це лише віддалені супутникові знімки. Зрозуміло, що це надсекретні об'єкти на території Ірану. Відповідно, лише Іран, маючи доступ до території, має повноту інформації про реальні руйнування. Але так чи інакше, об'єкт Фордо – це лише один із ключових іранських ядерних об'єктів.
По-друге, це об'єкт серйозно закопаний в землю. І е, навіть застосування тих против, протибункерних бомб е, американцям, воно не обов'язково гарантує повного руйнування до стану повного невідновлення е, потужностей. По-третє, е, знову ж таки, ми е, бачили нещодавно перед буквально початком е, атаки з боку Сполучених Штатів по Ірану звіт американської розвідки про те, що там йшлося. Іран має три-п'ять років до повного завершення ядерної програми. Тобто, можливо, ключовою метою було би якраз зупинити е, не повністю, а ось затормозити цей процес. Тобто затормозити цей процес, виграти якийсь додатковий час. Знову ж таки, може бути і таке, що е, ядерна доктрина Ірану може таємно передбачати ідею е, того, що вони не будуть мати готову бомбу, а будуть мати збагачений уран і м, матимуть ці озброєння таким чином, щоб лише невеликі приготування залишилися їм для швидкого отримання е, ядерного боєзаряду. Ми не маємо конкретних даних по цій ситуації, але точно розуміємо, що навряд чи Іран відмовиться від розробки ядерної зброї. Принаймні, керівництво Ірану наразі не робило таких заяв. По-друге, є певний інтерес до домовленостей у Ірану і у Сполучених Штатів, але вони бачать, умовно кажучи, умовні справедливі домовленості дуже по-різному. Іран, окрім всього іншого, прекрасно розуміє обмеженість американського удару. Тобто, попри все, Іран – це величезна держава з величезною кількістю об'єктів, великою кількістю території. Просто так ударами ракет чи авіабомб змінити політичний режим в Ірані, повалити, повалити умовний режим Аятол не вдасться. Сухопутного вторгнення в Іран наразі ми щось не бачимо, ніякої підготовки, тому об'єктивно це не виглядає як якась реальна е, загроза для самого існування іранського режиму. Це виглядає як суттєва проблема для розробки ядерної зброї і потреби активізувати е, розробку інших озброєнь, знову ж таки модернізувати авіацію, покращити ситуацію з П П О, е, готуючись до можливого тривалого протистояння в майбутньому.